Якщо я не помиляюсь, то є в хаті тип. Раз, два. 250. А я його з першої в'їбав, народ. Почекайте. Чекайте, я йому в'їбав прям де він стояв. Мені здається. Блять, стоп, треба поставити на паузу. Мені здається, чи він подивився на кулю міномета перед тим, як відправитись в лоббі. Давайте зараз перемотаємо, і я переключусь на нього. Я запустив, він іде дивитись.